Всім привіт! Вирішив записати маленьке відео, е, де ось цей от новий бос, де він є для тих, хто не знає. І заодно подивимося, що, що в нього там за щити і, і як з ним битися. Так ось, е, я так розумію, що найкраще ось він тут в пещері. Або з цього телепорта скакати, або з цього просто прибігти. Так що не знаю, я, я вирішив з цього, бо його заодно відкривав і думаю, піду звідси. Ось. Е, то, що знав про нього до, до цього часу, це то, що в нього є три щита. Кріо, гідро і електро. Тому майте на увазі взяти з собою стихії, які могли би ці щити розбивати. Я ніби команду не міняв, бо думаю, що мені буде достатньо. Дендро розіб'є гідро і електро, а електро розіб'є кріо. Тому думаю, що мало би бути все добре. Ось. Так що зараз подивимося, що це за чудовий хреститель. Ось, дійсно, гідро, кріо і електро. Літають три. Привіт. Так, і що він буде робити? Це що? Ага, оце якраз ці щити. Ага. За це можна щось получити, мені здається. О, очівочка є. Окей. Ага, і тут, коротше, напевно, можна вже в нього вливати. Він просто стає в розслаблену по...
Right now.
Так, гідрощит розбився. Зараз буде інший щит. Так, Кріо пішов.
Emerge. Right now.
Електрика б'є. І що, ще один? І електро. Так, ну тут же дендро.
I see everything. Emerge. Right here.
Ну, коротше, <laughs> не особливо крутий бос, але...
Emerge.
Але майте на увазі на рахунок стихій. Так що таке. Ось вам босик. Перемагайте і фарміть для байджу його штучки. Все, бувайте.